Так, тут без сльоз не розкажеш щось, що у нас нового. У нас нового, дівчата побігли за відрами. От як поставити в цьому питанні крапку? Хай знімає, а я побігла шукати. У мене там на столі, этот, на прямому ефірі. Що говорять, якось так, поки вода. Ось. В прямому ефірі. Этот начало бурлить і підніматися. Этот, Галь, позвоніть, будь ласка, бо я в прямому ефірі. Та Бог його знає, кому, блін, позвонить в такому випадку. О С Б Б не хочуть спілкуватися. Ну, от що робити? Я взагалі без поняття, кому дзвонити і що робити. Тут яке сьогодні число?
двадцять друге, двадцять третє. Я не пам'ятаю.
Вівторок. Сьогодні вівторок.